Поширена помилка в харчуванні немовлят – їх перегодування. Примус дитини до їжі значно погіршує саморегуляцію метаболізму. І от уміння читати емоції дитини і реагувати на поведінку дитини називається чуйним годуванням. Вам потрібно годувати своїх дітей відповідно до такої схеми. Не потрібно давати їм їжу в якості нагороди. Важливим є порядок введення нових видів прикорму, тобто нових продуктів прикорму. Безпроблемне прийняття нових продуктів харчування змінюється з віком. Перші 2 роки життя є реально ключовими для розвитку харчових переваг в подальшому. Деякі переваги відразу до смаків, наприклад, перевага, коли дитина починає любити солодке, солене, неприйняття гіркого смаку, є вродженими або розвиваються якимось таким природним шляхом в перші місяці життя дитини. Наукові дані свідчать про те, що досить великі труднощі можуть бути у прийнятті дітьми смаку овочів, і тому їх слід вводити в раціон немовляти, особливо зелені овочі, вони їх часто не хочуть їсти, перед фруктами. А фрукти, які самі по собі солодкі і смачні, тільки приблизно через 2 тижні після того, як ви дали овочі. Або ви спочатку даєте овочі, потім навіть можете подавати каші, а потім вводити вже солодкі і смачні такі фрукти.